Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 17 квітня, і це 1149 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І починаємо, звісно ж, з найгарячішого Покровсько-Кураховського напрямку. Це як Покровський напрямок, так і Кураховський виступ, який на сьогодні продовжує стримувати російських окупантів. Російські окупаційні війська за останню добу мали можливість просування в районі Кураховського виступу, в районі Надєждинки. Саме тут вони реалізують свої плани по розширенню зони контролю після того, як взяли під свій контроль лісосмуги, які йдуть від Надеждинки до Котлярівки, і поступово, крок за кроком, намагаються розширювати зону контролю, закриваючи таким чином, ну, скажімо так, правий фланг, північний фланг цього напрямку. Напередодні, нагадую, російським окупаційним військам вдалося закрити кишеню між Надеждинкою та Срібне Запоріжжя в районі Преображенки. Отже, зараз для них основна задача – це формування умов для виходу на Котлярівку, для виходу в перспективі і на Троїцьке, тобто по північному та по південному напрямку. Але відбувається все це досить повільно. Повторююсь, тут діє 90-та танкова дивізія з найбільш боєздатними підрозділами, ну як сказати боєздатними? Боєздатними у порівнянні з російською так званою другою армією в світі на четвертий рік війни в Україні. І не дивлячись на це, просування їм вдається вкрай важко. Тим не менш, російські окупаційні війська мають присутність на Кураховському виступі більш-менш таку собі стабільну і стабільну динаміку. Тобто, з одного боку, тут достатньо стабільні і оборонні дії Сил оборони України, з іншого боку, відгризати по 50-100 метрів території саме на Кураховському виступі російським окупантам постійно вдається. І поступово це дозволяє їм формувати фланги, вирівнювати саму лінію боєзіткнення і так далі. В свою чергу, як я і говорив, Покровський напрямок для російських окупантів стає все більш таким собі проблематичним, оскільки тут лінія боєзіткнення стабілізована, а Сили оборони України проводять контратаки. Російські окупаційні війська саме на цих ділянках Покровського напрямку та Кураховського виступу починають частіше використовувати дефіцитну техніку, ну, наприклад, танки Т-55 як варіант, для проведення штурмових дій. Тобто Вони час від часу все ж таки повертаються до цієї ідеології механізованих колон. В районі Удачного російські окупаційні війська зараз накопичують ресурси, резерви, і фактично це говорить про те, що їх наступна спроба буде це удар, який буде як по напрямку на Удачне, так і на Котлине, з метою повернути позиції, які раніше повернули Сили оборони України. І це спроба виходу по північному берегу річки Солона від Солоного на Новосергіївку. І, звісно ж, прорив через Успенівку на Новоолександрівку, Новотроїцьку, Успенівка, Новоолександрівка. Тобто в них такі амбітні плани. Але в той час, як вони зараз там накопичуються і готуються до чергових штурмових дій, Сили оборони України провели чергову контратаку в районі Нового Труда. Сили оборони України мали можливість розширити зону контролю в районі Нового Труда та Шевченко. Фактично, це зона, на якій була присутність російських окупаційних військ, і по напрямку Чинуші, Новоукраїнка, Новий Труд, і Сили оборони України провели контратакуючу дію, яка дозволила значно покращити нам на сьогодні позиції саме в цій локації. Відповідно, розширюється зона контролю та вплив не тільки в напрямку на Шевченка, але й Новий Труд, і на Зелене. Це покращує позиції Сил оборони України і в черговий раз доводить, що в нас не тільки стабільна лінія боєзіткнення знаходиться на цій ділянці, але, окрім всього іншого, ще це і можливість проведення системних контратак, які значно ускладнюють саме ситуацію для російських окупантів. В свою чергу, в районі торецької агломерації, торецького плацдарму російські окупаційні війська продовжують свої штурмові дії та просування, в даному випадку в районі Сухої Балки. Саме тут вони намагаються закріпитися для того, щоб по напрямку з Калиново на Стару Миколаївку, Гнатівку і Суха Балка фактично закрити ту саму кишеню, яка утворилась зараз по правому флангу логістичної артерії на Костянтинівку. Я напередодні вже розповідав, що ми найближчим часом можемо побачити, по якому рівні побачити гальмування російських окупаційних військ. З Знову ж таки, звертаючи увагу на те, які рубежі можуть їх призупинити. Але, в принципі, зараз поки що 8-ма загальна військова армія, вона не відчуває серйозного такого дискомфорту, оскільки не понесла поки що тих втрат, які б вже впливали на її боєздатність, так само, як там на 51-шу загальну військову армію впливає, на 90-ту танкову дивізію і так далі, і таке інше. На фоні всього цього по іншим лініям боєзіткнення російські окупаційні війська продовжують штурмові дії, але при цьому не мають якихось більш значущих здобутків. Також хочу звернути увагу на те, що зараз середньостатистичний показник активності російських окупаційних військ знаходиться в межах 70 штурмових дій на добу. Це невеликий показник насправді. Після пікових показників, які ми мали можливість з вами спостерігати наприкінці березня, коли максимально активізувалися російські окупаційні війська, зараз ми маємо верифікацію зниження кількості їх активних дій. Тобто десь в середньому 70 штурмових дій на добу. В принципі, Покровський напрямок, він найбільш активний, але при цьому, ну, скажімо так, ця активність на рівні такої собі пасивності 20-25 штурмових дій на добу. При цьому оновлено, скажімо так, дані про те, скільки російські окупаційні війська втрачають на добу середньостатистичний показник, але найцікавіше, скільки вони втрачають, захоплюючи один квадратний кілометр території України. Російські окупаційні війська мали можливість за фактично останній час захопити територію України в кількості 71 квадратний кілометр. Це за другий тиждень, квітня 2025 року. Я нагадаю, що в минулому місяці у російських окупаційних військ були показники втрат у співвідношенні щодо захоплення одного квадратного кілометру 304 тіла, 304-306 на один квадратний кілометр. Це було в березні. А зараз ми говоримо про те, що російські окупаційні війська за перший тиждень квітня мали співвідношення 366. Зараз цей показник зменшився до фактично 259 тіл окупантів на 1 квадратний кілометр. І це також пов'язано з тим, що російські окупаційні війська зараз зменшили кількість штурмових дій. Але не треба вестись в цю оману, нічого подібного в такому темпі продовжуватись не буде, бо російські окупаційні війська дійсно готуються до активізації, в першу чергу в травні. Для них травневі так звані свята, вони є пріоритетними для каталізації своїх бойових дій. Тому зараз ми спостерігаємо на Покровському напрямку, по Лимано-Куп'янській вісі, по тим чи іншим локаціям накопичення ресурсу, людського ресурсу, для того, щоб влаштувати більш таку інтенсивну хвилю наступальних дій і фактично до 9 травня продемонструвати Путіну те, що вони можуть наступати, вони там щось постійно звільняють, вони щось там будуть імітувати якісь великі епічні перемоги. Ну, іншого нічого очікувати від фетіш командування російських окупаційних військ не варто було б, але треба запам'ятати, що зараз дійсно в них відбувається процес, скажімо так, підготовки до більш інтенсивних наступальних дій. І найближчим часом ми саме про це будемо чути. Основні напрямки, по яким вони мають можливість наступати, ну, про них ми вже говорили неодноразово. Вони будуть намагатися саме по цим напрямкам влаштовувати каталізацію наступальних дій, щоб вирішити хоча б частково ті задачі, які ставились на 2024 рік. Але станом на кінець квітня, початку травня, вони змушені будуть їх продовжувати вирішувати. А в чому змушені? Тому що не витягують цю війну з Україною. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоники, прокоментувавши, а також репостнувши. Репост, розшарювання серед своїх друзів та знайомих, ну, воно все вітається, тому що таким чином більше людей зможе побачити це відео. А це і допоможе йому зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Чим вищий рейтинг, тим більше людей побачить, почує, а і дехто навіть і прочитає ту інформацію, яка була у цьому відео викладена. Отже, друзі, дякую усім, хто це зробить, і дякую усім, хто дивився. Слава Україні! Слава нації!